Доброго дня, дорогі друзі! Давайте поміркуємо сьогодні про сподівання та очікування. Можливо, навіть на перший погляд це здається десь такі речі, які знаходяться точно поруч. Але, на мій погляд, це дуже різні штуки. Тому що у сподівання нема підґрунтя. У сподіванні є, ми сподіваємось тільки на диво. Ми думаємо таким чином, а можливо, нам так пощастить і складеться ось так. А в очікуванні є претензія. Тобто ми щось проаналізували, ми виходимо з того, які ми гарні, яка, наприклад, я там талановита, розумна, там ще. І тому, виходячи з цих міркувань, має скластися якісь обставини в моєму житті тим чи іншим чином. Тобто, очікую, коли я очікую, я претендую. А претензія – це 100% зло. Ну, як на мене. Бо це про гординю. Я така, чи ми такі, і тому в нас має скластися так, таким чи іншим чином. І це ніколи не справдиться. Тому що ми складаємо якусь картинку в своїй голові, але окрім нас ніхто її не бачить, і воно ніколи не складається таким чином, як ми собі намалювали або намріяли. Тому краще пропоную вам більше сподівань, <coughs> перепрошую, і менше очікувань. Можна дивитися на дітей, як вони живуть. Вони живуть сподіваннями, очікування дива. Хоча, до речі, я зараз згадала, була така історія в моєму житті. Колись мій син зауважив, тобто він відслідкував таку закономірність, коли він йде на день народження до свого там найліпшого друга, І потім він дуже часто казав, якийсь день народження був не дуже. А коли він йшов на день народження навіть до когось незнайомого, ну, знаєте, як буває, батьки йдуть, і дитина має йти з ними, коли вона ще досить мала. А там виходив дуже гарний день народження. І він якось спитав мене: мама, а чому так? Я кажу, тому що в тебе, коли ти йшов на день народження друга, були очікування. А тут лише сподівання. Тому пропоную всім обирати сподівання. Особливо в дуже важливих у вашому житті ситуаціях. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока.